Під номером шість Висоцька Ірина.
І так, ми бачимо це чудове чудо техніки з коробкою на автоматі. Надто важко їхати. Автомат каже, що на первой не можу зацепиться, на второй остановиться. Ну, але Іра справляється з цим чудовим монстром.
Ну, ти на свою Субарю поганяю.
Мені здається, що в даній ситуації простіше спокійно і акуратно проїхати фігуру, чим тягати ручники і просто забути, куди потрібно їхати. Іра, не туди. Іра, не виконання, не туди. Іра. Поліцейський розворот повинен був бути на слідуючих воротах. Розхвилювалася Іра. Я її ще запутав трошки. Я зараз буду.